Анатолій Валевський. Равликовий рай. У кожного свої уявлення про те, яким має бути бажаний рай. Звичайні деревні равлики, напевно, вважають, що кущ багряних троянд у керамічному горщику укупі зі скляним глечиком, наповненим прохолодною водою, і є той самий жаданий равликовий рай. Адже тут так багато зелені і ароматних оксамитових пелюсток, по яких можна з насолодою повзати, абсолютно нікуди не поспішаючи. Хоча, правду кажучи, хіба хто-небудь хоч коли-небудь бачив равлика, який поспішає? Отож і воно. Адже про них сказано: по стеблинці трави, що стала як стіна, повзе равлик, здається, що ледве-ледве, але з курсу не збивається він. Равлик – символ досягнення мети. Ці невеликі черевоногі молюски повзають з такою впевненою неквапливістю, наче вважають себе центром усієї світобудови. І треба віддати належне, вони мають на це деякі підстави, адже згідно з міфологією, спіраль – це символ центру простору часу, звідки починало розгортатися велике творіння. А кожен равлик носить на собі саме спіралеподобний будиночок, і витки його спіралі завжди спрямовані зліва направо. Щоправда, треба визнати, що вкрай рідко трапляється завивка і в протилежний бік. Але це вже швидше за все якась загадка, яку поки що ніхто не зміг пояснити. Хорошим зором і слухом похвалитися равлики не можуть. Зате у них чудовий дотик і, як не дивно, нюх, що допомагає знаходити їжу на пристойній відстані. Що ж, схоже, равликам пощастило, і вони знайшли свій равликовий рай з ароматом троянд. Ех, якби так просто було і в людей.